Добрий день, дітки! Давайте ми зараз з вами привітаємося із сонечком. Визирніть у віконечко і скажіть: "Добрий день, сонечко!" Діти, хмаринки сховали сонечко. А давайте з вами привітаємось із хмаринками. І також скажемо: "Добрий день, хмаринки!" Малята, зараз я вам загадаю загадки. А ви відгадайте, яка загадка про сонечко, а яка про хмаринку. Біла, сіра, волохата, як м'який клубочок вати. Небосхилом припливла, діткам дощик принесла. Знають Петрик і Маринка, що, звичайно, це розумнички, хмаринка. Дітки, слухаємо другу загадку. Цілу ніч відпочиває, вдень по небу гуляє. Дуже тепле і ласкаве, промінці нам шле ласкаві. Загляда віконечко, що це, дітки? Правильно, сонечко. Малята, а ми вже з вами знаємо, що сонце і хмари відносяться до неживої природи. Діти, подивіться, а ось і сонечко до нас завітало.
Малята, я знаю, що ви кожен день дивитесь на мене, милуєтеся мною і грієтеся від моїх промінчиків. Знаєте, як я виглядаю? Сьогодні я хочу більше розповісти вам про себе.
Я сонце, величезна вогняна куля. Мої розміри дуже великі. Я неймовірно гаряче, освітлюю та зігріваю всю землю. Температура на моїй поверхні дуже висока. Я перебуваю далеко від землі, але мої промінчики досягають землі і приносять тепло всьому живому. Я набагато більша за землю, а порівняти мене можна так. Я більший від планети Земля, як кавун більший від зернятка пшениці. Дивитися на мене без спеціальних окулярів не варто, бо можна зашкодити очам. Як ви гадаєте, чи можна без мене прожити на землі?
Ні, без мене життя на землі не було б. Ні люди, ні звірі, ні комахи, ні рослини не змогли б жити без тепла.
Сонечко, ти так цікаво розповело про себе. Малята, а ще крім сонця, на небі ми можемо побачити веселку влітку після дощу. На нічному небі ми можемо побачити місяць та зірочки. Також на небі ми можемо побачити хмари, незалежно від пори року, чи то літо, чи то осінь, чи зима. Ще хмари ми бачимо в любу частину доби – вранці, вдень, ввечері. Хмари можуть пливти по небу і закривати собою сонечко. Тоді на дворі стане похмуро. А ще вони можуть пливти по небу, не закриваючи собою сонечко. Тоді на вулиці ясна погода. Дітки, а ось і сама хмаринка завітала до нас. Сонечко, хмаринка, а ми з малятами запрошуємо вас з нами потанцювати.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Діти, а не тільки сонечко захотіло розповісти вам про себе. Хмаринка також це хоче зробити.
Дітки, також хмаринки несуть собі дощ, сніг, град. Вони з хмаринок падають на землю. Сніг, град і дощ – це маленькі краплинки водички. Якщо на дворі тепло, крапельки водички так і залишаються такими рідкими і йде дощик. А коли холодно, краплинки води замерзають і утворюються сніжинки або в малесенькі крижані кульки, які називаються град.
Малята, а ви коли-небудь спостерігали за хмаринками?
Чи помічали, що вони можуть бути на щось схожі? Ну що, розглянемо?
На що ж схожа ця хмаринка? На зайчика вуханчика. А на що ж схожа ця хмаринка? На сходинки. А на що схожа ця хмаринка? На пір'їнку. А цю хмаринку, я думаю, ви впізнали, бо вона дуже схожа на сердечко. А на що схожа ця тваринка? На дельфінчика. А на кого ж ця хмаринка схожа? На ведмедика. А на яку тварину схожа ця хмаринка? На коника, молодці!
Як багато цікавого навколо нас. Дітки, під час прогулянки поспостерігайте за хмаринками на небі, і ви побачите якусь незвичайну хмаринку і впізнаєте в ній якийсь незвичайний предмет або тваринку. Малята, це дуже цікаво. А зараз прийшов час для гри з оченятами.
Молодці, гарно пограли. Малята, а наша зустріч вже підійшла до кінця. Але ми обов'язково ще з вами зустрінемося. До нових зустрічей, дітки! До побачення!